Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura. Перш ніж почнеться це відео, хочу пояснити, що воно складається з двох частин. Перше — це огляд автомобіля, такого автомобіля в Німеччині, а друга частина — це покупка такого автомобіля в Америці. На превеликий жаль, клієнт вибрав варіант зекономити кошти і привезти биток з Америки. Я вам також в відео покажу, який він. І у виправдання тому, що зробив клієнт, можу сказати наступне. Він брав цей автомобіль під тюнінг-проект, тому, скажімо, автомобіль буде все рівно корчуватися, тому що будуть ставитися тюнінг деталі для того, щоб зробити цю ламбу надзвичайно потужною, а потім приймати участь цим автомобілем в різних спортивних змаганнях.
Знаходжуся зараз в дилера в Ганновері і оглядаю ось дану італійську бестію. Це у нас Lamborghini Huracan EVO 2020 року з пробігом 40 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас повністю обклеєний бронеплівкою, ні один елемент не фарбований. Машинка, яка розриває всі шаблони, на мій погляд, це дуже крутий апарат. По-перше, у нього розташований V10. Початковий, в нього немає ніяких турбін, компресорів і так далі. Але у випадку потенційного тюнінгу даного автомобіля ми отримаємо 1200, 1400 сил, 1500 на рідному двигуні, щоб ви розуміли. Ось такий апарат, карбонокерамічні гальма, що я рахую must have для такого автомобіля. Також є функція ліфт передньої частини для того, щоб можна було заїхати на автовоз, чи, наприклад, в випадку, коли ти спускаєшся в паркінг, щоб не царапати передню частину бампера, ця частина має можливість підніматися. Як ви бачите, ось плівка. Я вже також перевірив цей автомобіль по лакофарбовому. Що можу сказати? Це топ. Ось так виглядає салон даного автомобіля. Все з дорогих матеріалів. Це автомобіль, який 100% буде приковувати увагу кожного, хто просто його побачить. Так, дивіться, тут нічого складного немає. Значить, у нас ось цей планшетик відповідає просто там за навігацію, радіо і так далі. Зараз ми його заведемо, тільки, будь ласка, друзі, не лякайтеся.
Kann ich nehmen Schlüssel noch einmal?
Bei wieso?
Bist du YouTuber?
Auch YouTuber, ja.
<laughs> Weg, deshalb.
Ich kann eine Reklame machen.
Ja, mach.
Ja?
Mach, kein Problem.
Ja, du kannst, sagt etwas.
Ja, na, alles gut, kannst Reklame machen, kein Problem.
Okay. Да, значить, думаю, чого ж машинка не заводиться? Дивіться, який прикол, якби ну це такий ключик Audi, да? Опа, а тут ламба. Така от історія. Ви розумієте серйозність вообще цього апарата. До речі, тут дуже кайфово, надзвичайно зручні ковши. Ось в даному місці у нас розташовані варіанти типу їзди. Штрада — це у нас такий типу комфорт режим, спорт це такий середній, да? А корса — це коли ти хочеш от максимально навалити. І фішка в тому, що, як ви чуєте, міняється звук вихлопу в той момент, коли ми переходимо з режиму на режим, тобто закриваються заслонки. Я вам більше скажу, друзі, це ще такий момент. Тут всі каталізатори, резонатори, все повністю, все на місці. Ціна нетто 200 тисяч євро. От зараз думаємо, що робити. Друзі, апарат дуже серйозний. Всі, хто має можливість купити собі даний автомобіль, це кайф. Так, головне її не зацепити, то прийдеться по-любому тоді купити. Чао!
Ну, як ви вже з початку відео зрозуміли, дану ламбу ми не купимо. Людина все-таки вирішила, що йому потрібно зекономити, купити машину з Америки, трошки заморочитися з доставками, з чеканням, з тим, що прийдеться її ремонтувати і так далі. І ось зараз от буде друга частина. Почнеться вона з того, як ми її вигравали. Поїхали.
Ну і у нас, значить, ціна 144 тисячі доларів. Це виграшна ставка, ну, яка, так би мовити, всіх перебила. І тепер, вдумайтесь, 144 тисячі і 158. Це 14 тисяч доларів збору аукціону, який треба просто так от взяти і віддати аукціону за те, що ми на ньому виграли цей автомобіль, і якби оці витрати перекладаються безпосередньо на того, хто цей автомобіль грав. Далі, після того, як ми виграли даний автомобіль на аукціоні, оплатили його, відправили ми його в Бременхафен, це німецький порт, це по доставці в середньому 2 тижні, тобто найскоріший шлях, трошки дорожчий порівняно з іншими портами, наприклад, такими як Клайпеда, наприклад, куди в основному всі везуть автомобілі. Але Бременхафен не такий загружений, і прийшла машинка туди. А після того я відправив автовоз, забрали ми її з Бременхафена, привезли в Україну, розмитнили і після того відправили її в Київ. Дуже дякую за увагу. Будемо на цьому завершувати. Зараз також прикріплю відео автомобіля в Києві.
Владу дякую за те, що зняв його. І хочу нагадати, що я займаюся автомобілями як з Німеччини, так і з Америки. Ще раз всім дякую за увагу. Слава Україні!
Тепер стосовно питань, які нам задають по нашому Хуракану. Значить, дивіться, в планах його як мінімум для початку відновити, як максимум побудувати з нього 1200-1500 кінських сил. До речі, питаю також, хто нам його приганяв. Andriy AutoFura. Він зараз знаходиться в Німеччині. Він нам раніше приганяв всі американці, ну і цього також, в тому числі. Але зараз в Європі і також дуже плотно займається німецькими автомобілями. Приганяє автомобілі з Німеччини там, в Україну в основному. Тому кому цікаво, звертайтеся, рекомендуємо. Це не реклама, це мій кум, він досить надійний партнер і прикольна, цікава людина. От. А зараз чекаємо по ньому запчастини. Мають прийти вже ось-ось скоро, і будемо його комплектувати, збирати.